Погляньте, друзі, на таку нереально красиву самку мечоносця Санта Клаус. Відповідно, маючи десятки таких риб, я б не міг подумати, е, що вона насправді буде ось такою красунею. Поясню чому, тому що в мене їх було достатньо, і вони, коли були ще такими, е, скажімо так, дрібними, вони мені не дуже були до вподоби. Не знаю, чомусь мені ближче було ось такі мечоносці, іменно самки, а ось іменно така ця красуня зараз зробилася, і зараз вона, відповідно, буде йти на нерест. Хочу її вже відсадити якнайшвидше і подивитися, що з цього вийде, тому що, ну, справді, неймовірної краси. От зараз дуже жалію про те, що насправді я її, ну, не залишив собі в плані більше. А маючи багато, я їх там подарував, повіддавав, десь.